Давайте подивимося на вашу ситуацію, яка вас зараз турбує. Подумайте про щось, що б ви хотіли розібрати на родовій колоді метафоричних карт минуле, теперішнє і майбутнє. Якщо потрібно, ставте одразу на паузу, запишіть свої усвідомлення, а потім слухайте мої асоціації, щоб я вас не збивала. Так, перша карта. Перша карта мені показує, що у мене в дитинстві дуже часто боліло горло, і от вона якраз і показує, що як потік творчості моєї перекривався, емоції перекривалися. Це в минулому було. Зараз вже набагато краще, багато <laughs> кульок, цукерок. Тобто зараз вже, ну, з горлом, з моїм, з творчістю, з проявленням, з емоціями вже краще. Тому що я працюю над собою, це постійна робота над собою. Завжди <laughs> є що в собі пропрацювати. Але не заганяємося, звичайно. І майбутнє. В майбутньому взагалі підкова, маки, так чудово, мені подобається. Тобто, взагалі повна реалізація, удача, фортуна, взагалі все дуже класно. Захист по підкові теж іде. А маки, до речі, я помітила, що в цьому році дуже-дуже багато маків. Дуже багато по узбіччю. Ми їздили до Миколаєва, там взагалі от вся дорога до Миколаєва, от всі узбіччя в маках. Це щось неймовірне в цьому році, ну дійсно дуже красиво. От. Тому мені подобається взагалі карта майбутнього. Чудова карта. Більше впевненості, більше реалізації, більше творчості, більше проявленості. І було б дуже цікаво дізнатися, які у вас асоціації на ці карти прийшли.